Там магазин, можешь бежать. Красиво. А так ты сфоткаешь?
We can do it our way. And if love's just a game, then come and play. I wanna get lost in your ocean and drown. I wanna be careless and free. I wanna live here in the moment we found. I wanna be all that you see. Well, tomorrow can wait. Freezing time in this place till the sun is awake. Be like a magnet on me. I don't care what they say. We can do it our way. And if love's just a game, then come and play.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову приїхали на Корольок. Вирішили всю рибу просто на корольки виловити. Топал взяв два фідера. Зараз я, сірий Ромчик, будемо на спінінг кидати. В принципі, вирішили також сьогодні взяти з собою мангал, чисто пожарити шашлички, бо така, куди планували їхати, там, мабуть, ми не проїдемо, бо там е, дощі пройшли і е, багато калюж. Тому сьогодні Корольок і на флет-фідер, і на спінінг. Погнали! Кола есть только.
Пиво, да?
Не.
Я тебе ноль пять взял.
А, да не, я вообще тоже.
Ты точно?
Да. Посмотрим, насколько меня хватит.
Так, я пошел покидаю.
Давай.
Ты пойдешь?
Да.
Я хочу на ту сторону пойти сразу.
Сразу?
Ага. На той стороне вчера неплохо было. Там мель.
Угу.
Вчера семь поклевок, четыре рыбы. Одну коробку такую на двушку взял.
Ага.
Так, как оно жужжало все время.
Ну что, попиздили, я там где-нибудь свяжусь.
Ты что сказал, надо было взять.
Раз на вигляд ніхера. Ну, подснимем хоть, хоть кто-то как ловит. Поснимем хоть, хоть, хоть как кто-то ловит.
Если что, кричи. Рыбай. Нормально?
Поки ми із Сірим джигували на іншій стороні озера, у Топала на флетфідер клюнула дуже непогана рибка. Топал – це один із нашого рибанутого братства. Його ви можете бачити в помаранчевій куртці, який зараз виважує рибу. Видно навіть здалеку, що риба добра, по нашим мірках точно трофейна, кілограм на десять мінімум. І тут Топал кричить через усе озеро, що потрібен підсак. На що Сірий кричить йому у відповідь: та візьміть у когось поруч. І добре, що неподалік були спінінгісти, підбігли, допомогли, дали підсак, і Ромчик красиво запідсачив цю рибу.
Прикинь, у него сейчас там лицо, мат.
Та там вообще. Ромчик! Зніми його!
Звичайно ж, я пожартував з приводу того, що короп був на десять кіло. Насправді, звичайний коробчик грамів п'ятсот-сімсот максимум. Але емоції Топала ми з Сірим бачили навіть на іншому березі озера. І дуже шкода, що Топал не зняв саме цю рибку. Неважливо момент виважування, але в принципі дуже було б круто подивитися саме на того коробчика. Я зміг би його вставити цей випуск і також самому подивитись, так як я був на іншому березі разом з Сірим.
Что это такое, непонятно, да? Да не, она какая-то не сильно длинная.
Після того вже біля мангала сміялися. Топал казав, що то була перша покльовка непоганого коробчика і думав, що рибалка піде як по маслу сьогодні. Але забігаючи наперед, на цьому флетфідерна риболовля і закінчилась.
Доволен, наверное.
Уговорил?
Это как это срезать, наверное. Да давай, спасибо. Пишут в чате, что ты дергаешь? Рыбу, рыбу ловим, братишка.
Дзьобнул один раз, как хорошо.
Продовжую опиратись у джиг, експериментую з приманками, міняю кольори, вагу, розмір, підбираю, на що сьогодні реагує хижак.
Братишка это
З проводками також граюсь, пробую коротші паузи, змінюю ритм, десь роблю різкіші підриви, десь більше плавно. Також постійно змінюю місце ловлі. Навколо час від часу хтось ловить, і це тільки додає азарту. сто відсотків я не можу назвати себе експертом з риболовлі на спінінг чи на фідер, але мені дуже подобається цей процес. Навчатись, аналізувати, експериментувати і бачити, як кожна дрібниця впливає на результат. Роблю для себе якісь помітки і продовжую риболовлю. І головне, вірю в ту саму покльовку.
Коротше, дома на балконі, друзі, і розпалювач є, і вугілля дуже багато. Е, все позабував. Довелося бігати в треш. Отак от біг. З камуфляжем, йому. Коротше, як завжди, я без пригод не можу. Тому так, мабуть, навіть цікавіше. Да, друзі, вітер сьогодні просто шалений, блін, капець.
Это не топал, это Вася.
Спасибо, Вася.
Ты настоящий друг.
Сам словил, блядь,
А, в натуре сам словил, ебать. Ну ты словил, а пацаны нет.
І от нарешті довгоочікувана покльовка. Скоріше за все, через офсетний гачок риба не засіклась. Буває. Але удар був реально потужний, аж адреналін підскочив. Тож продовжую ловити, головне не зупинятися.
Что теперь делать? Ты просто пере, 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 пересейкал?
А, по... Сейчас я попробую другой стороной.
Я просто с баканом стою. Да, я думаю, что ты вообще? Думаю, что на меня малой так смотрит?
Или вообще не будет. Тут на, на мелине вообще тишина. Что, забрать твои тут?
Серый, давай я достану. Мастерочек или нет?
Мастерочек.
Ты один вытащил, он двумя, на двумя?
Давай, давай.
То у меня он привязанный, чтоб щука не украла.
Да.
Тише.
Та тихо, тихо, тихо.
Вот я сейчас я въебал.
Блядь, давайте.
Да отпусти флюры, выпускай, как топал.
Что за проводка, Сергей?
А так диви, вона відпустила його.
Так она уже выплюнула.
Ну як виплюнула, ми його обірваємо. Наверное.
Да нет, ну.
І от нарешті і мені посміхнулась удача вже під самий кінець рибалки. Хоча ситуація вийшла реально смішна.
Да давай сюда.
Роблячи проводку, зловив зачеп за коряшку. Почав робити відстріли, і в якийсь момент, коли приманка відчепилась від коряшки, відчув, що на кінці щось живе. Тримаю шнур, відчуваю, що щось б'ється, і показала щучка. Швидко перехопив спінінг, почав виважувати, і ось нарешті довгоочікувана щучка. Дуже курйозний момент, як це взагалі сталося, не знаю. Пишіть у коментарях, що думаєте з приводу цього. Але мені здається, після того, як приманка звільнилась, вона просто забагрила щучку, яка поряд стояла.
Сфоткай?
Але результат є результат.
Сфоткай?
Рибка порадувала, і нарешті мені сьогодні вдалося розловитись.
Ну, нормально, має бути, блядь, он старенький, но.
На таку приманку, друзі. Ромчик, як вона називається? Ти казав? Спеціаліст, коротше. Все, поїхали.
День вийшов класний, вітряний, дощовий, але дуже веселий. Круто провели час із друзями, як на риболовлі, так і поряд біля мангалу. Люблю осінь. У ній є щось магічне. Золоті листя, легкий дощик. Усе це створює особливий настрій, який мені дуже подобається. І ось саме таким видався цей день. Справжній осінній, затишний і по-своєму чарівний. І на цьому, друзі, будемо з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.